Спосіб демонстрації кіно – це без прив'язки до комунальних або приватних кінотеатрів, і це залучення молодих людей, які самі хочуть щось в цьому напрямку робити. Я у Львові побачила дуже гарний приклад, який я і очікувала тут побачити, це діяльність WIZ-art. Цей приклад також підтверджується діяльністю Артхаус Трафіку, це такий дистриб'ютор артхаусного кіно в Україні великий. Тобто суть у тому, що людина, починаючи від просто проведення кіноклубу в своєму вузі чи ще десь для вузького кола людей, як це робила Оля Райтер, директор WIZ-art, або і так само, як це робив Денис Іванов, директор Артхаус Трафіку, вони прийшли до того, що вони є успішними, Артхаус Трафік є успішним комерційним дистриб'ютором, а Wiz-art є успішним демонстратором фільмів. Ну, зараз можна сказати, що вони прив'язані до Палацу мистецтв, але взагалі їхні сеанси відбуваються і на інших майданчиках, і у Львові, і в інших містах. От. І якщо пов'язувати діяльність таких молодих ініціатив з комунальними установами, то також можна сказати, що це можливо, і це доводиться досвідом WIZ-art співпраці з Палацом мистецтв, коли є директор, який йде на зустріч і просто дозволяє робити, довіряє вибір фільмів, довіряє проведення заходів молодим людям, які на цьому знаються. Він йде на зустріч і з одного боку Палац мистецтв отримує собі вже такий кінозал, і молодь отримує можливість показувати свої фільми. От. Ну, на цьому все. Чекаю ваших запитань, реплік.